В густому-прегустому лісі, де майже ніколи не появлялись люди, жило поміж корінням дерев плем'я дерев'яних чоловічків. Весь свій вік, а жили вони дуже довго. Чоловічки оті нічого не робили, бо їм не треба було ні їсти, ні пити, ані зодягатися. Вони ж були дерев'яні, і найлютіший мороз не міг їм дошкулити. Вони не мали сердець, тому не могли ні любити, ані ненавидіти, не знали, що таке радість чи гнів, злість або співчуття. Тож зрозуміло, як були здивовані усі чоловічки, коли в їхньому володінні появилася невеличка дівчинка. Чоловічки відразу ж збіглися до неї, причаївшись за корінням дерев, почали її роздивлятися.
Що то? Вражено запитували одні, помітивши, як із очей дівчинки капають сльози. То, мабуть, дощ, відповідали інші. Врешті один із них, найцікавіший та найхоробріший, вийшов з-за кореня. Дівчинко, що це в тебе таке? Поцікавився одразу дерев'яний чоловічок. Як не була здивована дівчинка, адже вона жила у наш час і твердо знала, що такі чоловічки бувають тільки в казках. Однак переборола свій страх і чемно відповіла.
Це я плачу. А що таке плачу? Поцікавився відразу дерев'яний чоловічок, бо серед його племені ніхто ніколи не плакав. Це коли ллються сльози. А що таке сльози? Дівчинка тільки схлипнула і показала чоловічкові на його долоню, де вже назбиралося світленьке озерце її сліз. А чого з тебе ллються сльози? Допитувався дерев'яний чоловічок. Бо я заблудилася і не знаю, як вийти з лісу.
Ти хочеш вибратись з лісу? Вражено перепитав чоловічок. А хіба є на світі щось інше, крім лісу? Звичайно, є. І степи, і гори, і моря, й океани, і міста, і села. Чоловічок аж затремтів від цікавості. Покажи мені все оте, про що ти щойно сказала. Добре, погодилася дівчинка. Але ти спершу виведи мене з оцього страшного лісу.
Йди за мною. Та побіг пострибав поперед дівчинки на тонюсіньких ніжках. Не спіши так, давай перепочинемо, бо у мене вже серце болить. Серце? А що таке серце? Поцікавився одразу дерев'яний чоловічок. Серце? Задумалась дівчинка. Це те, без чого не може жити людина. Я теж хочу мати серце, дай мені своє серце, приставав тим часом до неї чоловічок. Я не можу віддати тобі своє серце, бо без нього я помру, відповіла йому нарешті дівчинка. Але послухай сюди, в нашому місті є один лікар. Він збирає серця людей, що померли. І серця оті живуть у нього довго-довго. Якщо хочеш, зайдемо до нього, і ти попросиш у нього серце. Він добрий, він тобі не відмовить. Гаразд! Нетерпляче підскочив чоловічок.
Посадила дівчинка дерев'яного чоловічка в кошик, боялася, щоб хтось на нього не наступив, та й понесла до славетного лікаря. Серце? А яке ж серце ти хочеш собі вибрати? Те, що його носять люди, відповів чоловічок. Люди мають різні серця, строго відповів лікар. Добре, я покажу тобі серця, які в мене є, а ти уже вибереш сам, яке тобі сподобається. Оце серце злої людини, показав на одну банку лікар. Бачиш, яке воно жовте та зморщене. Я не хочу цього серця, воно не хороше, швидко відповів чоловічок, і лікар посміхнувся схвально.
А ось блискуче, як пластмасова кулька, далі показував лікар. Бачиш, яке воно свіже, довго ж стукотіло, ніскільки не зносилося. Це серце байдужої людини. Чоловічок постояв, вагаючись. Серце йому дуже сподобалось, воно ж таке блискуче. Але він хотів побачити й інші серця, і вони рушили далі. В отій он банці серце бандита. А чому воно таке чорне? Воно почорніло від злочинів. А це чиє серце?
Перед ними не плавало, а лежало на дні банки дивовижне серце. Похмуре, сіре, важке, наче висічене з твердої каменюки. Це серце одного чоловіка, який дбав лише про себе і відвертався від інших людей. І хоч чоловічок мало що зрозумів, однак не захотів брати і це серце. Надто вже неприємний вигляд воно мало.
Врешті лікар дістав з найвищої полиці ще одну банку, поставив її на стіл. Оце серце однієї дуже доброї людини. Бачиш, яке воно велике та світле. Я хочу мати це серце, сказав зачарований чоловічок. Добре, я пересаджу тобі оце серце, погодився лікар. Але перш ніж брати його, ти добре подумай. Адже ти з цим серцем не знатимеш, що таке спокій. Та чоловічок уперто твердив: Я хочу мати це серце. І лікар розсік йому дерев'яні груди, вклав до них серце, що колись належало добрій людині.
Дивно і незвично почував себе чоловічок, повернувшись до своїх одноплемінників. Почне хто-небудь дратувати роботящу мурашку, чоловічок відразу ж і зупинить його. Облиш, хіба ти не бачиш, що вона несе додому їжу? Побачить підраненого птаха, оточеного цікавими чоловічками, відразу ж почне докоряти. Не чіпайте його! Хіба ви не знаєте, що йому боляче? Хіба вам не жалко його?
А що таке жалко? Запитували нього дерев'яні чоловічки, стукаючись порожніми головами. Як він міг їм пояснити, що таке жаль? Адже вони не мали сердець, вони нічого не відчували, отож нічого не могли зрозуміти. Отак би і жив би наш чоловічок серед своїх дерев'яних братів, коли б не трапився один випадок.
Це було взимку. Ліс стояв сонний, закутий морозом, припорошений снігом. А під високим дубом сидів нерухомо хлопчик, що заблукав так само, як і ота дівчинка. Що з ним таке? Запитували один в одного дерев'яні чоловічки, збігшись за новою забавою до сонного хлопчика. Отут і підбіг до хлопчика наш чоловічок.
Жаль стискав йому серце, пронизував тисячами голок. Чоловічок ухопив хлопчика за рукав, почав торсати, будити його. Хлопчику, встань! Хлопчику, встань! Оглянувся чоловічок безпорадно, лише холодний сніг навкруги, крижане сонце вгорі та байдужі його родичі довкола. Він зараз замерзне, подумав у розпачі дерев'яний чоловічок. І таким пекучим жалем пройнялось його серце, що воно раптом спалахнуло, загорілося яскравим вогнем.
Довго горів чоловічок, зігріваючи хлопчика, рятуючи його від неминучої, здавалося б, смерті. А коли хлопчик, зігрівшись, звівся й пішов, навіть не зрозумівши, кому він завдячує власним життям, дерев'яні чоловічки оточили свого догораючого брата, від якого лишилися тільки жевріючі вуглинки та опалена голова з сумними, повними жалю очима. Вони тріщали дерев'яними голосами і здивовано допитувались: "Чого у тебе такі сумні очі?" "Бо мені жалко вас", – ледь чутно відповів їм догораючий чоловічок. "Але цього вам не дано зрозуміти".